Як місяць змінює твій настрій? Емоційні хвилі за чотири фази у грудні. Місяць постійно впливає на наш настрій, але саме в грудні ці емоційні хвилі відчуваються набагато сильніше. Ось як кожна фаза місяця може змінювати твій стан. Новий місяць – перезавантаження. У ці дні емоції стихають, мислення стає глибшим, а тіло просить тиші. Ти відчуваєш потребу відпочити і почати з чистої сторінки. Місяць зростає, хвиля підйому. Енергія рухається вгору, з'являється натхнення, мотивація, нові ідеї і бажання діяти. У грудні ця фаза особливо сильна, вона відкриває шлях до рішень. Повня – емоційний пік. Усе, що ти відчував, стає яскравішим. Радість сильніша, страхи гучніші, інтуїція точніша. Груднева повня висвітлює приховане і дає емоційні откровення. Спадний місяць – очищення. Це час відпускання. Настає легка втома, але вона лікувальна. Ти завершуєш цикл, скидаєш напругу і готуєшся до нового підйому. Місяць постійно говорить з тобою через настрій і відчуття. Просто прислухайся, і ти побачиш, як твої емоції рухаються разом із ним.